Це найсмачніші курячі котлети з фаршу та кінзи. Я посолила, поперчила, взяла десь чотириста грамів курячого фаршу, додала приправу вегета, додала приправу до курки, хмелі сунелі. Потім беремо кінзу, подрібнюємо її, додаємо фарш зі спеціями, добре розмішуємо. Яйця ми не додаємо в цей рецепт, без яйця, і виходить дуже смачно, як люля-кебаб, навіть смачніше. Потім ми беремо цибульку і часник і натираємо на дрібній терці. Це для чого потрібно? Для того, щоб наші котлетки були соковитіші і ніжніші. Це дуже придає смаку будь-якому м'язку, і коли ви готуєте відбивні, то також обов'язково додавайте таку подрібнену цибульку. Ось я її подрібнила, що не змогла подрібнити, нарізала і додала фарш. Розім'яла, розмішала, ставлю пательню на вогонь і е, починаю обмакувати по одній столовій ложці цього фаршу зі спеціями і травами в борошні. Обваляла, сформувала, поставила на сковорідку. І так повторити, поки не заповниться сковорідка чи дві, якщо ви готуєте на велику кількість гостей. Е, коли ви поставили всі е, курячі котлетки в пательню, закрийте їх кришкою і залиште десь на три, чотири, п'ять хвилин, залежить від інтенсивності вогню. Не недовго, вони готуються дуже швидко. Потім, коли вони зарум'янились з одного боку, бачите, які вони золотисті, красиві, красиві, перегортаємо їх на інший бік, знову закриваємо кришкою і знову трішки обсмажимо десь ще три хвилинки. Подаємо, я подаю з ячкою, салатиком, дуже смачно, смак обалденний. Це просто бомба.